двісті сімнадцята доба повномасштабної війни Росії проти України. Селище міського типу Куп'янськ-Вузловий, розташоване на лівому березі річки Оскіл, звільнено від російських окупантів. Інформацію підтверджує голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Українські бійці на сході мають успіхи в районі Лиману. Російські телеграм-канали повідомляють про відступ росіян з селища Колодязі. Також повідомляється, що українські військові змогли відбити Шандриголове на північний захід від Лиману та Карпівку, що за двадцять кілометрів на північний захід від міста. Таким чином, українськими силами поступово формується котел для ворожого угруповання на заході Донецької області довкола Лиману. За поточну добу підрозділи Сил оборони України відбили атаки в районах населених пунктів Зайцеве, Майорськ, Залізне, Миколаївка Друга, Первомайське, Побєда, Новомихайлівка та Безіменне. Авіація Сил оборони завдала сімнадцять ударів. Підтверджено ураження чотирнадцяти районів зосередження живої сили і військової техніки ворога. За добу противник завдавав вогневого впливу по всій лінії фронту. Від ворожого вогню постраждало понад сорок населених пунктів. Зокрема, за повідомленнями Генштабу, на Слобожанському напрямку росіяни обстрілювали райони населених пунктів Стрілеча, Соснівка, Красне та Грушівка. На Краматорському напрямку обстріли зафіксовано в районах Рідкодуба, Катеринівки і Старого Каравану. На Бахмутському напрямку обстрілів зазнали Спірне, Сіверськ, Серебрянка, Нью-Йорк, Бахмутське, Весела Долина, Яковлівка, Білогорівка та Роздолівка. Сили оборони України стримують просування ворога на Авдіївському напрямку. Російських обстрілів зазнали райони Авдіївки, Опитного, Водяного, Красногорівки, Карлівки, Мар'їнки та Парасковіївки. На Запорізькому та Новопавлівському напрямку обстрілів зазнали понад двадцять п'ять населених пунктів. Серед них Микільське, Вугледар, Пречистівка, Нескучне, Новомиколаївка, Времівка, Темирівка та Ольгівське. На південно-бузькому напрямку вогневого ураження зазнали більш як тридцять населених пунктів вздовж лінії зіткнення. Ракетні війська і артилерія уразили дванадцять районів зосередження живої сили та техніки противника, чотири склади з боєприпасами, позиції засобів протиповітряної оборони та радіоелектронної боротьби. Збройні сили України нищать ворога на всіх напрямках фронту. Від початку повномасштабного вторгнення силами оборони було умогилено більше п'ятдесяти восьми тисяч особового складу росіян, повідомляє Генштаб України.